Адресую вопрос э, Алене Шкрум. М, Процитировала я и Юрия Луценко, теперь Игоря Луценко. Он сказал, что два года блокируется создание Временной следственной комиссии по расследованию преступлений э, чиновников времени, времен Януковича. Как вы считаете, почему и кем, собственно, блокируется создание этой комиссии?
Ну, це правда, дійсно, ми Т С К не можемо створити вже дуже-дуже давно. Там співавторами є з різних фракцій депутати, Олена Сотник, Ігор Луценко з нашої фракції «Батьківщина», ще декілька інших відомих досить депутатів.
Угу, угу.
Вони вже блокували трибуну, вони вже вимагали на погоджувальних радах весь час поставити це на порядок денний. Принаймні поставте, і ми побачимо, хто провалить. Да? Ну, очевидно, що опозиційний блок не проголосує. Але чому не буде голосувати інші фракції, незрозуміло і неочевидно. Ну от з політичних мотивів фактично це навіть не виноситься. Я думаю, що бояться в тому числі провалу, а зрозуміло, що багато хто не буде голосувати. Але от у мене тут питання, в тому числі до нашого генерального прокурора. Я була от якраз тією людиною, яка хотіла дуже вірити в його успіх, да? Але тут в студії казала, що без юридичної освіти дуже важко керувати прокуратурою, бо це ну, такі юридичні, скрупульозні речі. Треба подавати дійсно докази в Інтерпол, треба вести переписку фахову з Інтерполом. І коли Інтерпол знімає когось, то він бере відповідальність на себе, говорячи про те, що докази не були надані, а Інтерпол нам навіть говорив, що інколи на їх запити не відповідали. Ну це ще було, правда, дати треба належне до Луценка на посаді генпрокурора, але було й таке. Тобто це величезна халатність, це величезний непрофесіоналізм, це невміння взагалі це робити. І я підозрюю, що це може бути і питання корупції, що найстрашніше насправді. І я тут генпрокурора дуже уважно завжди слухаю. От мені, наприклад, не зрозуміло, він сказав місяць назад, що через тиждень, це було місяць назад, він подасть в Верховну Раду подання на зняття недоторканності з депутата опозиційного блоку пана Скорика. Пройшов місяць, ну я подання принаймні не побачила. Да? От мій, до речі, колега Ігор Луценко з фракції, він іронізує і говорить, що ну ви ж пам'ятаєте, Конституційний суд сказав, що наступний – це будь-який наступний, це не наступний там тиждень, а будь-який за наступним, за наступним.
Угу. Но это шутки.
Але це, звісно, вже абсолютно не смішно, да? Тому що ну, у нас а, прокуратура має всі важелі впливу для того, щоб це робити. Так, є проблема, є проблема там з оплатою праці, є проблема з втраченими документами, є проблема, що до ще пана Луценка, можливо, щось спеціально руйнувалося, щось прибиралося. Але треба, ну, зібрати по шматкам те, що є, і показати якийсь результат. От тут, я вважаю, ну, це зараз повністю програшна ситуація для держави. Да?
Но Юрий Луценко